Добрий день, малята! Мене звати Аліна. На вулиці холодно, запрошую вас у гості. Щоб потрапити до мене додому, вам потрібно відгадати загадки. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Вірно, це диван. На нього сідають, але не стілець, з підлокотниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Що це? Молодці, це крісло. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Що це? Так, це шафа. Діти, погляньте на ці меблі. З чого вони зроблені? Шафа зроблена з дерева. Це значить, що вона дерев'яна. Ліжко зроблене з заліза. Значить, яке воно? Молодці, залізне. Диван зроблений зі шкіри. Значить, який він? Так, шкіряний. Це мій котик Тиць. Він дуже любить стрибати. Скажіть, де зараз сидить Тиць? Так, в кріслі. Куди стрибнув Тиць? Під стіл. Молодці. Ой, Тиць кудись зник. Він щойно був на шафі. Діти, допоможіть мені знайти котика. Погляньте, за тумбочкою стирчить хвіст. У тиця схожий хвостик. Так, це він. Нарешті ми знайшли тебе. Меблі хоч і не живі, але також люблять ласку. Спробуємо назвати їх ласкаво. Стілець – стільчик, диван – диванчик, стіл – столик, ліжко – ліжечко. Малята, дякую, що завітали у гості. Тиць також був радий вашій компанії.